Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання. А погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Привіт, малята! Так, це ведмедик. Послухайте, що мені розказав ведмедик. Коли він проснувся після зимової сплячки, то йому захотілося піти погуляти в ліс. На вулиці було так тепло, гарно, і ведмедик грався і грався на галявинці. А коли надумав повертатися додому, то не зміг перейти через річку. Тепер сидить і плаче. Не плач, ведмедику, ми з дітками тобі допоможемо, правда, діти? І побудуємо для нашого ведмедика місточок через річку. Діти, для роботи нам знадобиться будівельний матеріал. Давайте його розглянемо. Це кубик. Ви вже його добре знаєте. Ми вже неодноразово з вами будували башточки. Так? Також ще нам потрібна буде пластина. У пластини є, згадуємо, широка сторона і вузенька сторона. Пластинок нам потрібна буде одна. А сьогодні ще я вас хочу познайомити з новою фігурою, яка називається призма. Погляньте, на що вона схожа. Так, на дах будинку, а ще на геометричну фігуру трикутник. Таких призм нам теж потрібно буде дві. Так, діти, починаємо будувати. Беремо кубики і ставимо їх на невеликій відстані один від одного. Потім беремо пластину і накладаємо зверху на кубики. Беремо призму і ось так кладемо з одного боку і ще одну кладемо з іншого боку. Ось такий місточок вийшов у мене. Ведмедику, ну спробуй перейти через місточок. Ведмедик говорить, що йому дуже зручно переходити місточок. І він чекає на ваші місточки. Діти, а скажіть іще, для чого можна використовувати міст? По мосту може їхати машина, так? Ось так. А ще можуть ходити і люди. Тож ми з ведмедиком будемо чекати на ваші місточки. До побачення!